Всім привіт! Сьогодні в нас розклад події.
I'm kind of glad you didn't pick up.
Ну,
I kind of just called to hear your voice.
давайте подивимось події на чотирнадцять днів, да?
That was
На, на, на два тижні.
uh, I should hang up. What am I doing?
Так.
Um, I miss you.
Значить, про кого це зараз? Ідентифікація вас або сигніфікація? Людина, яка, ну, примирюється із собою. Людина, яка вчиться йти на компроміс, людина, яка, ну, скажімо так, вміє бачити і хороше, і погане, і вміє себе, ну, вміє себе сконтролювати десь в якійсь ситуації. Людина, яка шукає відповідей, яка вже дуже довгий час рухається, людина, яка прагне до стабільності, до змін, до змін себе. Ну, якщо впізнали, то йдемо далі. Так, які події будуть відбуватись? Досить активні двадцять тижні будуть, якісь зміни в плані переміщення, можливо, хтось переїде за ці два тижні, хтось до когось приїде, хтось, ну, можливо, в гості кудись їдете, чи до вас хтось приїде. Хто, скажімо так, був в якихось ну, недружніх із кимось стосунках, тут повнісіньке примирення, і навіть, ну, навіть якось яскравіше, ніж ви собі це уявляли. Ого. Дивіться, імператор, імператриця. І сім мечів були між ними, ну якось. Так, а про що це? Ого, нічого собі. А що я вам хочу сказати? А все у когось тут, якщо це стосується якихось особистих відносин, у вас тут завершення, закриття одне від одного, у вас завершення сперечань, завершення перетягування канатів, у вас іде повне примирення. Кожен із вас зрозуміє роль одне для одного або ну, роль в цьому житті, в цих відносинах. Да? Ви якось зрозумієте свої сильні сторони кожен для себе в вашій парі.
І, ну, тут десятка кубків, ну, тут, бачите, тут весілля, ну, я не знаю, тут примирення, але тут також, можливо, в когось зміна статусу в ваших стосунках, тому що тут імператор, імператриця, зачасту це читається в таро як подружжя. У когось, можливо, дійсно в подружжі буде примирення, ви дуже довгий час якось не могли примиритись одне із одним. Да, ще двійка келихів. Нічого собі, десятка келихів, двійка келихів. Хтось, можливо, на протязі цих двох тижнів зустріне свою любов, я не знаю, друга. Але тут про стосунки йде. Добре, дівчата, чекайте, хлопці теж. Так, що ще в нас на протязі двох тижнів відбудеться? Якась таємниця вам відкриється. Ви її або випадково почуєте. А що за таємниця? Ну, тут дивіться декілька слоїв інформації, тут і маг. Угу. Значить, дивіться, тут або ем, в плані таємниці якої тут знов закохані вийшли, можливо, це і буде для вас відкриття таємниці, коли, ну, можливо, ви дійсно були в якійсь, я не знаю, якась ссора була між вами, можливо, якесь непорозуміння було. І якось у вас, ну, це досить різко почне змінюватись. А, ну, тут туз жезлів, відкриття, відлюдник. Можливо, ви закривались одне з одним і зараз якось, або тут чоловік думає, що він винуватий, бо тут відлюдник не приймає дарів, да, не, ну, не, не, не користується благами оазису, умовно кажучи, відмовлявся, да? І зрозумів, що, можливо, був причиною ось цих чвар між вами, да? І ви якось хочете примиритись, зробити крок, але, може, боїтесь, що вас відфутболять. Ні, тут жінка вас прийме з розпростертими обіймами. І для вас це буде якось повним шоком, неочікувано це буде для вас. Для жінки теж неочікувано те, що, можливо, ну, ваша половинка якось буде до вас рухатись. Тут можливі розмови про майбутнє. Для вас це буде якось неочікувано. Можливо, людина до вас неочікувано прийде. Ви чекали, чекали, вже, може, якось плюнули, і тут бац, і стук-стук. Добрий день, я, я прийшов чи я прийшла.
Ще якась таємниця може бути, хтось, можливо, був в пошуку заняття якогось, можливо, не знаю, хтось роботу шукав, хтось, можливо, якесь хобі шукав. І ви якось не могли зрозуміти, ну, куди його йти, в яку сторону. І тут, можливо, щось або ви випадково побачите, почуєте, і це вас може наштовхнути на якесь вирішення питання. Ага, хтось із вас тут зможе зрозуміти, хто вами управляє, і ви зможете розірвати це управління. Зможете? Да. Ви підете від того, ви зрозумієте, да, тут знов чотирнадцятий аркан, уміреність, тут же є ось у нас уміреність одна. Да, ви зрозумієте, хто вам, хто вами маніпулює, ви зрозумієте, хто вами е, керує в своїх якихось цілях проти вашої волі. Ви зрозумієте і якось відійдете від такої людини, абсолютно відійдете від такої людини. Так, те, що нам тут сулять карти налагоджування приватного життя або, ну, я не знаю, там, можливо, робочих моментів. Я бажаю вам успіху, миру, аби в ваших відносинах все лагодилось і все було взаємно. Якщо любов, то взаємно. Угу. Ну, хтось із вас почне планувати своє майбутнє. Хтось із вас вийде з якихось страхів, переживань, або хтось із вас зрозуміє, які саме страхи вас, ну да, які саме страхи вас зупиняють. Ви відзнайдете в собі думки, якось неочікувано ви зрозумієте, якийсь інсайт, можливо, зловите, які саме думки і є ось тим ступором, який не, да, який заважає вам рухатись. чотири чотири, дві четвірки бездієвості. Ви зрозумієте, чому ви не рухались, що вам саме заважало, яка лінь, які прив'язки, можливо, в когось якісь звички. Повна зміна. Слухайте, тут у когось хтось із таємного вийде в відоме, хтось невідоме зробить відомим, а хтось позбудеться сорому і зможе рухатись вперед, примирення із собою. Хтось за ці два тижні відзнайде в собі купу якихось страхів і одразу їх відпустить, тому що ви зрозумієте, що вони вже не актуальні, і зрозумієте, що вони працюють проти вас.
Хтось зможе знайти роботу, якщо хтось шукає, хтось зможе знайти спосіб для отримання фінансів або якоїсь допомоги, хтось зможе збалансувати свій внутрішній стан. Угу. І всіх чекає примирення одне з одним, любов, радість. Я вітаю, це чудово. Да, і знову тут туз пентаклів. Тут новий якийсь початок або в стосунках перехід на новий рівень, або, в принципі, познайомитись з людиною, яка зможе з вами залишитись, я не знаю, назавжди або на якийсь довгий період, або людина, з якою можливо побудувати, ну, стабільні, серйозні стосунки, взаємні, де є взаємні відчуття, де є взаємна підтримка, любов, я не знаю. Тобто ви ж за щось боролись весь цей час, ви зможете почути одне одного і піти одне одному на компроміс. Потім, у кого там була розруха в шлюбних стосунках, теж вас чекає таке приємне примирення, якось різко це між вами. Ніби, знаєте, не сіло, не впало на тобі. Таке може бути. Чекайте гостей, туз келихів, чекайте повідомлення про те, що ви дорога рідна людина, люба людина. Хтось, можливо, якийсь подаруночок очікує, або комусь подарують, ну, неочікувано, да, такий сюрприз комусь зроблять. Хтось отримуватиме компліменти, я не знаю. Багато якихось продуктивних думок у вас буде, а разом із тим ви побачите, що паралельно з прекрасними думками йдуть думки страху, які вас відвертають назад. Ну що ж, ці два тижні будуть у нас дуже продуктивними, дієвими, активними. Ви зможете закрити ті питання, які давно не могли закрити, бо не розуміли, як. Зараз ви будете знаходити вихід із любої ситуації, і вихід із лабіринту ви теж знайдете. Бажаю всім любові, взаємної, справжньої, здорової, налагоджування ваших стосунків. Не бійтесь говорити одне одному. Якщо ви відчуваєте, щось відчуваєте до людей, говоріть, навіть якщо до друзів, говоріть, як вони вам подобаються. Дякуйте за те, що з вами такі люди поруч, які люди. Не бійтесь висловлюватись, це вас звільняє, бо тримаючи в собі, ви носите груз відповідальності в собі. Ви щось маєте, але, або відчуваєте, але приховуєте це. Це на вас навпаки давить, розумієте? Тому не бійтесь виражатись, не бійтесь говорити, не бійтесь зізнавати в любові. Якщо ви знайшли рідну для себе людину, друга чи, я не знаю, супутника, супутницю по життю, так і говоріть.
Ну все, точно все. Бажаю всім любові, добра, найосновніше, всім добра, миру, злагоди. Ну і скорішої би вже перемоги. Всього найкращого вам.